Ой-ой-ой-ой-ой. Хорош! Ух ти, лапоть який! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ледь відчепив. Дивіться, лаптяшник який. Хорош, красавчик. Дивіться, яка ситуація. Ще з весни я нагледів по карті дуже-дуже прикольний і, на мою думку, перспективний залівчик. Він виходить, впадає в річку Псел. Ну там сто відсотків повинен бути гарний-гарний карась. От. І я там вже був два рази, і оба рази, обидва два рази я пролетів. Перший раз я туди заїхав ще навесні, місяці два тому назад. Крайній раз був десь, ну, місяць плюс-мінус тому назад. Це тільки я можу отак їздити на риболовлі, пролітати, нічого не ловить і знов і знов а, в те неперспективне місто повертатись. Напорство і труд, друзі, я гадаю, наші старання хоч сьогодні будуть виправдані. От мені здається, там риби небагато, але вона дуже-дуже класна. І, до речі, по погоді дуже цікавий факт. На сьогодні нам синоптики малюють тридцять шість градусів жари. Тому я сьогодні більш так вранок буду опиратися до обіду, можливо, один до години до одинадцятої і все. Дивіться, скільки грибів. Це, мабуть, поганки. Блін, комарів мільйон, просто ставати на місце неможливо. Переміщуємось по карті. От в лісі такий невзрачний взагалі поворотик. Заросший, його не видно. Це в мене з весни ще точки полишав. Бачите, тут стежка така. А ось ми подобрались до цього залівчика. Ну що скажу відразу. Води нема, не знаю, як у нас підуть справи. Я ж на ньому вже місяць не був, бачу, рязкою все затягнуте. Будемо дивитися, що. Вже прийшли, що робити. Так, вже майже, майже, майже. Десь тут. О, да, наче отут я десь і вирубував. Водорості якісь попідіймались, я не знаю. Буде можливість порибалити. Я з собою кошку не брав. Дивіться, друзі, я вам вже казав, що у нас сьогодні ходова рибалка. Фух, тому у мене все вмістилося в один баканчик тридцятичотирьохлітровий баканчик від Селект. В ньому, бачите, як матрьошка виходить. Тут штатив у мене.
А, Скіф Тауер, до речі, дуже класна тема, щоб сидіти. І ще один баканчик від Селектики двадцять один літр. Я і топорик з собою брав. Це у нас і закормочна тема. Коротше, все у нас перекрито. Ось наш термосел. По бирику можна відразу його вмикати. Газ пішов. Все, є, запалили. Друзі, подивіться на цю красу і скажіть мені, от як тут не може бути риби? Тим паче тут глибина, ну непогана, така метрів півтора точно, тупо карасьова глибина під класного карасика. Це вже третя рибалка тут, я сподіваюся, щось ми піймаємо. Ну скільки ж можна пролітати? До речі, я згадав, нам дуже-дуже заважала оця гілка. Навіть п'ятиметровою вудкою, якщо риба клюне, а вона у нас колись тут так клюне, то дуже буде некомфортно, максимально некомфортно буде виважувати. В ідеалі б, звісно, цю гілку б рубанути. Так, дивіться, гілку рубанув, але вона не повністю впала. Вперлася в землю. Вона і дофіга важить, я не знаю, як я в таких чигирях зможу її відтягнути. Чи ні. О, єсть. Ви знаєте, старт такий, зарядочка прям ранкова непоганий. О, зовсім інша справа. Коротше, друзі, як я і думав, водоростів просто уйма. Не можу закинути, не можу спіймати дно, тому що все в водоростях. І, звісно ж таки, друзі, як завжди, я кошку з собою не брав, тому що минулі два рази тут, ну, начебто чистенько було. Я взяв з собою отакий зажим селектовський, він у мене завжди зі мною. І був у мене вже такий опит, щоб просто прив'язати його на ліску і оцим зажимом почистити собі віконце. Зараз так я і поступлю.
Ну, щось таке, наче як і почистив. Не знаю, як воно буде на ділі, але давайте замішувати прикормку, кормитися і закидати. Цю вудку шестиметрову згодом я переберу, тому що обрізав оснастку. Подивіться, як компактно я сьогодні взяв з собою прикормку і ємкість під заміс. Інтеркріль, халва, карась, трікабейтс, мікс, пшоно. Пшоно і оця прикормка, взагалі оця зв'язка, мені здається, найкраще працює по карасю. І, звісно ж таки, добавочка крілєва олія. Це у нас не просто олія від кріль, ще з ароматом Monster Crab. Цієї кількості нам за глаза вистачить, щоб закормити одну точку. Я ще не знаю, на один поплавок буду рибалити, або і другу вудку зберу. Останнім часом мені заходить на одну вудку ловити. Нехай це буде небагато риби, але я не розпилююсь на дві оснастки. Сидиш, кайфуєш. Так, оце, мабуть, буде сьогодні основна вудка. Це у мене Brain Phantom п'ятиметровка. Дуже-дуже кайфовий апарат, друзі, якщо кому під карася вудочку таку чувствительну, щоб ладошечних навіть карасів тягати і максимально отримувати задоволення і кайф від риболовлі. Тут у мене стоїть катушка від Viking. Брав ще під зиму, їх використовував, але переставив на <clears throat> болонські літні вудлища і взагалі дуже класно працює все, все це в парі. Ця вудка у мене оснащена поплавком перо. Гусяче перо, звичайно, я його просто сухе купував, сам викрашував. Ну, коротше, оснастка максимально проста. Єдине що, декоївські крючки у мене стоять. Японські, а, серія ка ер двадцять один, гачків, четвертий номер. П'ятиметровки сюди наче і маловато, проситься шість метрів. Але що ж, якось будемо отак от. Все, можна кормитись. Ми бачимо вже, де поплавок, куди нам треба точечно кормити. Прикормка якраз настоялась, то що треба. Робимо кульки, дуже їх не пресуємо, тому що непонятно, що тут за дно. Якщо дно максимально а, ілісте, щоб вони не повстрягали в той іл, тому що буває прям така тіна з ілом, а кульки падають на дно і прям ниряють в цей іл. Так що тут є сенс так їх пресувати, щоб вони трохи навіть розбивалися об поверхню води.
Що ж, за кормом єсть. Як про мене, не дуже точно я закормився. Десь третина закорму лягла на водорості. Ну, нічого. Якщо тут риба єсть, вона підойде. Можна закидатись, друзі. По наживці використовуємо зв'язку пуфіки від G-Stream, пінотеста. Це база. І плюсуємо черв'ячка. У мене черв'як то, що треба взагалі під карася. Такий полудрібний, щоб більше його по два-три штучки наживлять, то по два вистачить. І ще одного добавить, і буде то, що треба. Ну, нарешті, закинувся. Тепер можна сидіти і очікувати на покльовку гарної риби. Третій раз тут рибалю, але кожного разу щось підрубую, кущі якісь. Сьогодні чистив дофіга водорослей, втрачаю по часу, але нічого. Сьогодні до обіду будемо сидіти. Ви бачите, від сонця ми тут прикриті, тіньок, так що можна посидіти. Давай, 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 давай. Ух ти, ю! Ю! Ну, я так і думав. Друзі, тільки но хотів вам сказати, що якщо це не черепаха, то будемо з рибою. Ех! Сидів, монтував другу вудку. <clears throat> Бачу, дно почало пузиритись. Думаю, ну все, ти що? Бонус, джекпот. Єсть тут риба. Ну, після подсічки, в принципі, зрозумів, що що це за риба. Типове виважування таке, а-ля судак. Ну і що ти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тормози вже. Вже все, приїхали. Нормально, вона за самий краєчок, тому, можна сказати, взагалі не травмував. Що, подивимось, як піде. <laughs> Навіть черв'як ще в роті залишився. Що ж, дві години і жодної покльовки. Да, не то, що трудова рибалка, друзі, не знаю, чому його тут нема. Глибина просто ідеальна. Залівчик такий глухий, просто пісня. Чому? Де ти єсть, я не розумію. Коротше, друзі, тільки що пройшовся по берегу, знайшов плюс-мінус такий самий один підход, де хоча б можна до води вийти.
І якось попробувати закинути вудку. Я б такий, щоб зараз ще мішануть трохи прикормки, піти туди закормитися з вудкою, також проміряти там глибину, все, поставити поплавок, закормитися. І через, там, я не знаю, півгодинки, хвилин сорок туди ще пройти. Можливо, там більше крутиться риба по цьому заліву. Отак півгодини витрачаєш на чистку вікна і по факту, дивіться, його через дві години вже нема. Просто водорості стягнулися та і все. Така плотність їх. Схожу, мабуть, повністю вже перенесусь. Там все одно все затягнуло, немає як рибалити. Ого! Та невже паровоз? Друзі, я ледь встиг включ... увімкнути камеру. Він просто чуть не утяг вудку. Офігеть, монстр! Я не знав, що можна таких влітку піймати. Та невже? Зачепився. Зачепився, зачепився. Гля. Та невже, друзі? Фу, дивіться, він такий, як болотяний, круглий. Ой, блін, я намочився. Ух. Це просто жесть. Так, давайте його знімемо. Гля. Оце лапать. Ну, я ж вам казав раніше, що наші труди винагороджуються. А, так понятно, він зажрав як. Ах, ледь відчепив. Дивіться, лаптяжник який. Хорош красавчик. Яка гарна риба. Друзі, він реально чуть не спер вудку. Я бачу, щось тик-тик таке питається покласти. І просто отак, фу, як сазан. Аля сазанья покльовка. Ні, ну це просто красень. Я просто не очікував вже на покльовку. Я тут вже десь близько години сиджу. Я ж вам казав, що в цьому залівчику живуть такі монстряки. Я розумів, що тут є хороша риба. Її тут небагато, вона водою розбавлена. Але ж Ще уйди. Але ж, друзі, дивіться, дивіться, який красень. Це настільки кайфово. Коли отак от третя риболовля, два прольоти, і сьогодні вже майже прольот, і хлоп підходить отакий от дядя. Ну, під такого карася, я гадаю, можна організувати і акваріум. Ти що? Ну, чесно, вже не очікував. Вже ні на що не очікував. Ви знаєте, нехай таких карасів буде і небагато, але воно того дуже-дуже прям вартує. Ти що, така рибалочка? Єсть! Наконець-то я дождався. Друзі, ну майже такий самий. Блін, гілки заважають. Давайте одне коліно зберемо. Тю-тю-тю-тю, іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, ну він, походу, весь тут такий. Ну це помість золотого. Дивіться, просто форма. Що перший, що другий. Глянь. Тупо круглий карась. Це отакі умови, не бачите, як сижу. Ну цей поклав. Цей дуже так типово з покльовкою карасьовою поклав. Такий красень другий. Це, мабуть, година ще знов пройшла. Що я вам скажу, друзі? Видно, що потрохи риба стає на закорм, потрохи кормиться. Гля, з льоту, з льоту покльовка. Просто не вірю. Фух, мімо, мімо, мімо. Ах ти шо, блін. Ну, не дав, не дав клюнуть. Все ж таки зайшов. Воно дуже добре видно, коли риба стоїть на закормі. Дно вам про все розкаже. Пузирики, час від часу там щось шевеління, якщо рядышком камиш є або рогоз. Ну, тут чітко видно, що зараз у нас на закормі там рибка крутиться.
Ой-ой-ой-ой-ой. Які красені. О, це більш такий типовий. Карасик вже не такий округлий. Ще що хотілося б сказати, що от другу вудку я вже почав розпаковувати, думаю, буду на дві вудки ловити. А там прям рибка стала, ти що? Ну, друзі, я гадаю, ви самі бачили, чого мені вартувало оцей містечок, взагалі цей залівчик просто розпечатать. Це неймовірна якась була <laughs> проділана робота, і я цьому дуже радий. Ти що? Десь туди. Як же він ложить? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Як же він ложить, друзі. Ой, який красень. Це такий, як перший. Тихо, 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 тихо. Які тут лапті клюють. Так, гілки. Давайте, мабуть, тихо, тихо, тихо. Зберемо одно колено. Єсть. Який красавчик, ти шо? Наче зачепився непогано. Тоже кругляк. Такий, що середнє, але перші два це кругляки клювали. Тут такі карасі, ви бачите, от перші два оцей, десь чотириста п'ятдесят грамів під пів кіла. Тут у мене подружанька, дивіться, сидить, вона вже мене не боїться. Ми з нею, коротше, тут тусуємося, я ловлю рибу, а вона мене від комарів дополнительно з термоселом охороняють. Друзі, ну це все називається дуже просто. Ми пожинаємо плоди. Пожинаємо плоди своєї упертості, усідчивості. От скажіть мені, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, який відсоток би риболовів просто відпав би, відвалився після а, першої невдалої рибалки, коли і покльовки не побачив на оцьому залівчику? Я гадаю, відсотків п'ятдесят, якщо не більше. Ну, поїхав, да, незнайомий тобі залів, просто по карті його побачив.
Містяків тут нема наготовлених, ніхто не рибалить. Просидів півдня, нічого не піймав. Чого сюди знов таки їхати? Я ще другий раз поїхав. Також пролетів і покльовки не побачив. Я гадаю, на другий раз уже відсотків дев'яносто п'ять би просто сказала, та ну нафіг, ну ти що, ну куди, ну зачем, просто смисл. Але, друзі, я у себе тут чітко розумів, що тут є гарна риба. Її просто не може тут не бути. Треба просто розловити, раз, треба розпечатати цей залівчик. Бачите, третя рибалочка сюди.
Ой, зелене жито за село, гості за столом.
Не, нормально у чувака получается, згодні? Красавчик. Йому б кудись у філармонію. Хорош! Ух ти, лапоть який! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти шо, які гарні карасяки клюють? Фу, завів. Завів. А пасочка? Так. Тут підмотаємо. Тягну його разом з водорослями. Так, єсть, в руку взяв ліску. Да, конечно, на закормі його там стало прям то, що надо. Хотілося б цього не злить. Тоже непоганий карась. Ну, це такі умовини. Бачите, друзі. О, подружанька десь попригала. Отакий карасяка. І ви бачите, дріб'язка взагалі нема. Тобто весь хороший карась. Дивіться, цей такий темний, прям красавчик.